І так, всім добренько, народ. Короче, начав я вже робити заборчики. Три штучки зробив сьогодні. Ну, по шаблону, як по шаблону, короче, так, щоб е, вставляєш, он, нижні реєчки я вставляю. Отак, он, там саморезики просто закрутив. Тут така сама ситуація. Задвинув, все, там все виміряно, ну, типа, все чотенько, все ровненько. Верхня планочка, упорчик под вот эти эм, э, под вертикальні ці штакеточки. І все. Отсюда п'ять і п'ять виставив, закрутив і далі через оцей брусочок. Отак от брусочок вставляю і через брусочок пішов-пішов. Кожну е, прикручую. І тут в мене так само п'ять і п'ять виходить. Ну, тобто, короче, як кажуть, золота середина. В общем, виставив все, щоб все чотенько було, однаково, плюс-мінус гарненько. Лобзичком тут загострив. Тут красоту ніяку наводити не буду, не бачу смысла, воно в землі все одно буде. І десь отак ось, е, сантиметрів тут п'ятнадцять, наверное, сімнадцять десь буде забиватись. Ну, щоб і це трошки від землі було е, розстояння якесь. І оцю часть я ще буду пропитувати отработкою. Все, а тут буде резинова фарба, гумова фарба. От. Все, в принципі, так, як і минулий раз. Одне там будуть трошки другі розміри, там, по-моєму, чотири секції. сорок на сорок і тридцять на тридцять. А, в общем, там треба буде подивитися по, за, по записях. Вот такі, короче, дела. А так, все. Ну, нічого не прийшлось мені мою цю всю стол, те, що я рівняю, убирати. Він якраз мені ось тут вообще буде, ну, служить як упорчик рівний. І все. Короче, отак от працюємо, працюємо, погнали, короче, работать. Роботи ще, ё-моё. Ну, короче, як я казав, сімнадцять метрів, сімнадцять секцій, грубо говоря, надо зробити. Короче, всім добра!